До Полтавського районного відділення поліції надійшло повідомлення, що в селі Розсошенці обабіч дороги лежать двоє чоловіків.
Было установлено, что э, находится труп мужчины, э, жителя города Полтавы. Рядом э, находится в избитом, сос- невменяемом состоянии, в состоянии алкогольного опьянения его э, товарищ.
Загиблим виявився тридцятип'ятирічний Руслан, мешканець Полтавського району. Товариш загиблого отримав тілесні ушкодження і зміг згадати вечірню прогулянку містом.
Ну, мы вместе пішли. Шел сзади парень с девушкой. Руслан хотів справить нужду прямо на улице, под забором. Пацан подошел, говорит, что что вы делаете, нельзя так делать. Ну, я говорю Русику, пошли дальше.
Під час дороги додому потерпілий почув кроки позаду. Коли розвернувся, впізнав хлопця, який робив зауваження чоловікам напередодні.
Удар по голове, я потерял сознание, упал. Прийшов в себе, чую крики Руслана і нападаючого. Що то вони кричали, кричали. Цей подійшов до мене, ще два рази ударив. І я прийшов в себе тоді, коли вже сотрудники поліції приїхали.
Слідчі затримали підозрюваного. Ним виявився дев'ятнадцятирічний несудимий полтавець. Він запевняє, що прогулювався не з дівчиною, а з безхатченком. За словами чоловіка, нетверезі перехожі першими почали його ображати і погрожувати розправою.
Я не видержав, психанув, ударив з кулака в залізний забор, тоді з ноги вдарив одного, той впав. Я другого, він і той впав. Позабирав в них, повипадали телефони, я позабирав телефони в них. Бомж зняв кросовки, я забрав у бомжа кросовки і пішов додому.
Затриманому загрожує позбавлення волі від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна.